Перший спосіб, коли ми позбуваємося оцих чисел. А якщо ми маємо десять мінус другій степені, це значить, що оце число е, треба перенести кому два рази е, в зменшення. Так? Тобто була тут у нас три, три і два, була у нас кома тут, переносимо до зменшення раз, два, тобто буде у нас нуль, нуль, тридцять два. Тобто воно була кома тут, два рази перенесли. Далі додати. Тут у нас три рази, так, мінус третя, тобто три рази кому переносимо до зменшення. Раз, два, три. Тобто буде нуль, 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 двадцять один. І тепер треба додати числа. Коли ми додаємо ось такі числа з десятковим дробом, то ми повинні кому під комою поставити і просто додати це все. Якщо там немає нічого, додаємо нуль, чотири, три, нуль, нуль і кома залишається. Так? Тобто відповідь буде нуль, нуль, триста сорок один. Це був перший спосіб. І другий спосіб, коли ми а, додаємо оці, част, оці частинки, залишаємо без зміни, але вони повинні в нас бути однаковими. І а, рахуємо ці частинки. Так, тепер дивимось, у нас тут десять мінус другий, а тут десять мінус третій. Щоб їх зробити однаковими, мені потрібно а, або і це, і це зробити мінус третє, або і це, і це зробити десять мінус другій степені. Я зроблю десять в мінус другій степені, тобто я його зараз переписую три і два, десять мінус другий тут є, додати. Тут в мене було мінус третій, щоб зробити мінус другий, я просто один раз переношу кому до зменшення, так, тобто мінус один забираю, тобто буде мінус, мінус один, буде нуль двадцять один помножити на десять в мінус другий. Таким чином, оці частинки в мене однакові, тому це в мене як ікси. Я рахую числа перед ними, тобто я рахую три і два, додати нуль двадцять один. Це в мене буде три і сорок один.